Я зараз відкрию секрет для багатьох підприємців, власників бізнесів, маркетологів одну цікаву штуку. Якщо ви щось пробуєте перший, другий, третій, п'ятий, 10-й раз, а це щось не дає вам результату, то задумайтесь, будь ласка, можливо, це не варто робити. Якщо ви другий, третій, п'ятий раз змінюєте таргетолога, а результати не змінюються, можливо, проблема не в таргетологу. Якщо ви змінюєте креатив перший, другий раз, третій раз, а нічого не змінюється, можливо, проблема не в креативах, можливо, проблема в офері, можливо, проблема в продукті. Задумайтесь про це. Якщо ви змінюєте не перший раз сайт, дизайн сайту, то, можливо, проблема не в дизайні сайту, можливо, проблема в тому, що ви пишете на цьому сайті, можливо, проблема в структурі сайту або інших елементах. Будь ласка, користуйтеся логікою. Якщо щось не працює, то, напевно, треба змінювати кардинально свій підхід до цього.